Побіля цієї ціни, це означає, що ми хоч якось трошки та й відбиваємось. Так. Із усього, що ми зараз знайшли, ну, поки що це третій предмет, да, у нас. Ну, ще може камера. Які, я думаю, що ми зможемо точно продати і, в принципі, достатньо швидко. Тому зараз будемо подивитися. Так. Yes. Запакував. Окей. Так. Угу. Ага, і ще одна така сама штука, як була перед цим, навіть чимось залита. Так, добре. Сюди. Так, що це у нас? Коврик для мишки. Пластиковий. Раніше такі були в комп'ютерних клубах. Прикиньте, скільки йому років. <laughs> Як давно це було. Такий кетет, сюди просто дріт витягується, але більшість людей зараз користуються вже бездротовими, хоча я особисто не фанат. Так, добре, відкладаємо і йдемо далі. Так, давайте подивимось, що у нас тут. Ще одні такі самі навушники. Так. Далі. Ще один ліхтарик. Потрібно буде перевірити, як він працює. І що це у нас? Калькулятор. Такий великий. Нічого собі. А зачем така штука велика? Працює навіть, прикиньте, включується. Достатньо цікава штука. Не знаю, навіщо ось ця штука, але окей. Так, ну це ми теж зможемо, я думаю, продати. А хоча, опять-таки, по факту не ліквідка, тому що зараз ніхто калькуляторами не користується. Все в телефоні є. Так, що у нас тут далі? Щось важке. Опана. Хендміксер. Кайфік. От это кайфік. Так, як нам його достати? Ножик. Сюди. Вже побачив, що п'ятнадцять євро коштує. Бренд Edenwelt якийсь. Що за Edenwelt? Без поняття. У нас таких нема. Так, відкриваємо. Угу, вінічки пішли. Вінічки пішли і